Друзі, вітаю всіх! З вами знову MY CAMPING. Сьогодні ми з вами приготуємо макарони з овочами. Інгредієнти дуже прості. Макарони, ось це жовтеньке, це смалець з куркумою. Ось тут цибуля, відразу сіль і сушений перець чилі. А з овочей морква і нарізаний кабачок, щоб час не витрачати. Готувати будемо на газовому пальнику Fire Maple F M S сто шістнадцять T, титановий. Ну, балон і підставка під балон. І сімсот п'ятдесят мілілітрів титановий казанок. Готувати будемо в ньому. Поїхали. Пальник на мінімальний нагрів. Смалець, цибулю, сіль та перець чилі. Ставимо казаночок на вогонь. Відразу у нас тут все кипить і відразу помішуємо. Додаємо овочей. І також ретельно це все перемішаємо. Додаємо сюди наші макарони. І, звісно, перемішуємо. Води прям грамусю. Ось така, друзі, краса в нас вийшла. Всім бажаю смачного і гарного вам вечора.